Вітаю вас ще раз. Хочу запитати вас, що там у Вугледарі відбувається. Розкажіть, будь ласка, є якась звідти інформація взагалі?
В Вугледарі тривають бої. Зараз місто потерпає від постійних обстрілів. Це останні вже декілька днів. Там і мінометні обстріли, і авіаудари, ну, СЗВ, стріляють, ну, і ракетні навіть прильоти. Тобто всього, чого є, всього місто обстрілюється, цивільні мешканці там залишаються, на жаль, і діти залишаються. За нашими підрахунками, трохи більше 400 людей і 6 дітей. Але цифра ця, звісно ж, може змінюватися. Зараз там дуже активна фаза бойових дій йде. Ми намагалися приїхати, наші хлопці намагалися приїхати 2 дні тому і не змогли, хоча в місто потрапили, але далі пересуватися безпечно не змогли. Просто не можна наражати людей на небезпеку, яких ми планували евакуювати. Тому було прийнято рішення виїхати з міста, хоча їхали туди дві автівки, одна автівка наших поліцейських, які мали на меті евакуювати людей, а інша автівка військової адміністрації, які везли гуманітарку. І вони також не змогли приїхати.
А щодо забезпечення міста, взагалі є людям на чому жити, є у них якісь запаси? Я так розумію, що місцева влада, ну, в нинішніх умовах це військова адміністрація, вона вже в місті не працює, тобто вона за межами міста здійснює свої повноваження. Та чи вдається їй підтримувати жителів громади, ну, міста і Вугледара?
Я вас хочу запевнити, що військова адміністрація і наші поліцейські були присутні в Вугледарі майже кожного дня. Тобто, дійсно, були такі дні, коли погодні умови, наприклад, не дозволяли проїхати транспортом або броньованим, або неброньованим через логістичні питання, коли не було морозів, бо всі дороги зруйновані, під'їзди до цього міста, не могли, тоді чекали налагодження погодних умов і заїжджали. Але, наскільки мені відомо, гуманітарної допомоги ввозилося дуже багато. І ми навіть розмовляли з людьми, що коли привозили Це було і на такі випадки, коли ми, наприклад, там не зможемо в якийсь час заїхати. Тобто у людей ну, їжа це точно є.
Протягом цієї війни поліція документувала різні злочини. Це було там от і у Краматорську, і в Бахмуті, ну там різні злочини, та і побутові якісь крадіжки, і вбивства. У Вугледарі як от криміногенна обстановка, так би мовити, люди живуть такими комунами, чи є серед них якісь сварки, можливо, вбивства, крадіжки, щось є, якісь факти зафіксовані вами, так якщо зараз пам'ятаєте, розкажіть.
Спочатку і поліція постійно перебувала там, всі органи, потім ставало, ну, як усюди, більш гаряче, гаряче, гаряче. Потім вже там влітку, я пам'ятаю, вже коли ми виїхали фізично, бо було розбито повністю відділ поліції там, тому фізично і ну, зв'язок там не було змоги перебувати там постійно. Тому було прийнято рішення чергуваннями. Кожного дня туди заїжджали слідчо-оперативні групи. Тобто повинно бути, бо в ідеалі ми розуміли, що там повинні знаходитися слідчо-оперативні групи, які будуть документувати, співробітники оперативних служб, дільничних, які будуть підтримувати оперативну ситуацію. Скажімо так, правопорушення спочатку ще там фіксувалися, дійсно, були і вилучення алкоголю, були і вилучення наркотиків, були і сварки серед місцевих, але, ви ж розумієте, от, наприклад, ті ж сварки, вони були більш на тому, що люди просто в розпачі, люди, які не розуміли, яким чином, як так їхнє місто розбивають, люди покидають місто, магазини зачиняються. Тобто на цьому фоні там бувало, ми приїжджали, і люди трохи там сперечалися, скажімо так, що гуманітарку там нам більше потрібно, а вашому там підвалу менше потрібно. Тобто це не було щось серйозне, але були такі чисто людські відносини.
Можете от розповісти про пункт незламності у Вугледарі, будь ласка? Ви сказали, що він знаходиться у бомбосховищі. Хто за ним стежить? Там люди самі організувались, ну місцеві, чи все ж таки місцева влада, військова адміністрація там працює?
Там допомогли, звісно ж, військова адміністрація, поліцейські. Так, це він знаходиться в бомбосховищі, в підвалі.
Не будемо більш там детально розголошувати в цілях безпеки, але все місцеві, я ж вам сказала, там небагато людей. Всі місцеві знають, де цей пункт незламності, там все як положено є вивіска, там є генератори, де люди можуть підзарядитися, там є буржуйки всі необхідні, там тепло, там є вода, запас води, там є гуманітарна допомога. Це те, що я вам казала. От коли ми приїжджали, частіше навіть, ну, в принципі, ми разом приїжджали, військова адміністрація з правоохоронцями завжди їздять разом, і туди, в цей пункт незламності, завозиться з запасом і їжа, продукти харчування, і вода на той випадок, якщо люди звернуться з Вугледару до цього місця, з інших там дворів, підвалів за допомогою, щоб там могли вже ну, забезпечити людину.
Чому люди не хочуть виїжджати? Ви сказали, що в Вугледарі залишається жити близько 400 людей. Яка їхня мотивація залишатись?
Люди усюди схожі. Немає різниці, це Бахмут, Вугледар, Велика Новосілка, Авдіївка. Ми вже от скільки часу пройшло, скільки ми вже задіяні в цій евакуації, вже бачимо по поведінці людини, можна зрозуміти, чи виїде вона, чи ні. Я не знаю, як вам це пояснити, можливо, просто якщо ти постійно в цьому задіяний, ти от розумієш, але все одно з людьми потрібно спілкуватися і переконувати до останнього. Ну, наш принцип не здаватися, бо бувають такі випадки, коли люди бувають агресивними, розумієте? Але їх можна зрозуміти. От тут надважливо зрозуміти цих людей і зробити так, щоб вони нам повірили. І зробити так, щоб вони нас сприймали не як якихось незрозумілих, невідомих людей, а як тих, як не ворога, а як друга. І тоді вже з людиною на психологічному рівні спілкуватися. Бо пенсіонери не хочуть виїжджати, тому що це їхня домівка, і вони всі як один кажуть, що нам байдуже де помирати тут або на чужині.
Затишок – це річ така умовна. Ми пам'ятаємо історію з Авдіївки, там у підвалі померла шестирічна дівчинка. Віталій Барабаш говорив моїм колегам, що серцевий напад, скоріш за все, у неї стався. Тобто сімей з дітьми пробували ви вмовити, ваші колеги пробували вмовити поїхати?
Це дуже страшно. Позиція нашого керівництва, позиція нашого генерала області, позиція така, що діти – це наш пріоритет. Ми націлені більше на сім'ї з дітьми. Це наша головна ціль, і тому от сім'ї з дітьми в першу чергу об'їжджаються, і повірте, не один раз. Кожна з сімей, що ми маємо на обліку, які зараз перебувають в той чи іншій гарячій точці, вони об'їхані не один раз. Не один раз з ними проводилось спілкування, вмовляння і так далі. Потрошки діло йде, скажімо так, потрошки ми вивозимо, але хотілося б більше. Хотілося б, щоб це було не одиниці, як ми враховуємо, а щоб це було десятками. От для прикладу, в Бахмуті 191 дитина за нашими підрахунками. В Авдіївці 2101 людина, 53 дитини. В Красногорівці 662 людини і 60 дітей залишається. Вугледар 407 і 6 дітей. І Велика Новосілка 331 доросла людина і 7 дітей. Це багато, так. В Вугледарі, Великій Новосілці там залишились, там їх було теж дуже багато. Це ми всіх повивозили. Вмовляннями, заохочуваннями, ми повивозили. Позалишалися, от, і, от, наприклад, в Вугледарі остання родина, чекали вони, все, ну, ми отримали нібито підтвердження, що керівник подзвонив, сказав ввечері мені, що родина підтверджує, що вони згодні виїхати. Згодні, що вони зберуться і будуть чекати. Але бачите, як вийшло, що, на жаль, ми не змогли до них доїхати. І це, ну, це дуже теж для нас емоційно важко.